Мої вітання у студії Т Р К «Міська інформаційна служба» Ірина Неділько. Про події четверга, п'ятого червня, у випуску новин розкажуть мої колеги-журналісти. Спочатку про головні теми. Генеральний директор металургійного комбінату оприлюднив плани розвитку заводу на найближчий час. У рамках операції «Автобус дві тисячі чотирнадцять» дніпродзержинські інспектори ДАІ перевірили стан громадського транспорту. У Дніпродзержинську визначено переможців щорічного конкурсу на кращий двір, під'їзд та спортивний майданчик міста. У будівлі Дніпродзержинської міської ради відбулося засідання Координаційної ради. Нагадаємо, цей орган був створений цього року за ініціативою громадськості для контролю за роботою міської ради та виконавчого комітету та задля співпраці громади з органами місцевого самоврядування. На порядок денний засідання було винесено питання про зміну його складу. Як все відбувалося, дізнавався наш кореспондент.
Кто три раза не пришел, уважительные причины и так далее. Ну, если все время уважительные, значит, человек занят, он должен занимать там какие-то посты и так далее. Далее.
Через регулярний пропуск засідань його кількома членами питання про виключення їх зі складу координаційної ради набрало актуальності.
У нас э, э, состоялось восемь заседаний, сегодня девятое. Итак, протокол номер один там все были. Протокол номер два відсутні э, Колесник, Крамаренко, Губа, Залевский. Протокол номер три. Э, Відсутні Залевський, Губа, Шех. Протокол номер чотири. Відсутні Демішева, Крамаренко, Шех, Залевський.
Считаете?
Э, номер п'ять.
Також було піднято питання про включення представників громадськості до складу виконавчого комітету міської ради. Нагадаємо, це питання на останній сесії викликало чимало суперечок і так і не було вирішено. Однак і члени координаційної ради теж не знайшли консенсусу у розв'язанні цього питання ні з точки зору процедури включення нових членів до виконкому, ні стосовно кандидатів для вступу в новообраний орган.
Генеральний директор Дніпровського меткомбінату Максим Завгородній зустрівся з активістами профспілкового комітету. Він розповів про плани щодо розвитку Дзержинки та поділився думками про долю підприємства і вирішення найважливіших виробничих, соціальних та екологічних завдань. Детальніше у наступному сюжеті.
Голова профспілкового комітету Микола Колючий вручив генеральному директорові ключ, зроблений з дроту, що почали випускати наприкінці травня на новому стані сортопрокатного цеху. Це свого роду символ нової епохи на комбінаті, адже з пуском першої сучасної прокатної лінії незабаром підуть інші старти і реалізація наступних інвестпроєктів, спрямованих на розширення сортаменту готової продукції і поліпшення її якості. Для Дніпродзержинська це також важливий момент, зазначив голова профспілкового комітету.
Сегодня кто получает такие результаты? И если мы зададим вопрос, вот, а что оно городу дает? Дает городу то, что градообразующее предприятие будет работать, будет выпускать продукцию, а это значит, этот город будет жить и существовать.
Максим Сергійович назвав проект реконструкції стану чотириста дріб двісті знаковим для всіх учасників будівництва і пуску дротяної лінії. Він також висловив упевненість, що у перших числах червня комбінат почне катати дріт у безперервному режимі і поступово вийде на задану потужність – триста тридцять тисяч тонн дроту у бунтах на рік. Також зазначив і про ситуацію металургійного виробництва на світовому ринку.
Выживают и будут выживать, и будут иметь будущее однозначно те, у кого есть новые, правильные, современные технологии.
Наступний етап реконструкції сортопрокатного цеху – введення сортової лінії, що дозволить випускати у рік у цілому вже дев'ятсот тисяч тонн товарної продукції. Це набагато вигідніше, ніж торгувати квадратом. Додаткова маржа складе приблизно двадцять доларів на тонні продукції. У перспективі на стані чотириста дріб двісті заплановано реалізувати проект щодо збільшення продуктивності до півтора мільйона тонн за рахунок установки ще одного нового нагрівального пристрою і окремої групи клітей, що дозволить випускати продукцію на двох незалежних один від одного лініях – сортової та бунтової.
Собственно, миллион тонн – это двадцать миллионов долларов в год дополнительных, которые мы с вами можем использовать на дальнейшие проекты с точки зрения реконструкции, на улучшение социальных наших обязательств, которые есть, и перед, собственно говоря, нами внутри, нашим коллективом, и перед городом в том числе.
На зустрічі з профактивом генеральний директор комбінату розповів також про те, як вирішується питання підвищення енергоефективності виробництва і що дасть впровадження технологій вдування пиловугільного палива у доменному цеху.
Если брать тонны условного топлива, которое мы тратим на производство чугуна, поверьте мне, это такая цифра очень грустная. Соответственно, с подорожанием цены газа она становится грустнее с каждым днем. Поэтому вот пуск пылеугольного, вдувание пылеугольного топлива в доменный цех, ну, уже я на сегодняшний день, в сегодняшней ситуации я оценивал так На двадцать пять долларов на тонну, сейчас это уже тридцать пять долларов на тонне чугуна.
Не дивлячись на те, що головна установка з пиловугільного палива ще не введена в експлуатацію, вже застосовують пиловугільне паливо у вапняному цеху. Це третій з найбільших користувачів газу. Перший – це доменний, а другий – ТЕЦ.
Пока мы экспериментируем со штыбами, достигли пятьдесят процентов замены, но все равно это сегодня дает э, хороший эконом-эффект. В общем-то, с момента пуска и вот таких вот тут, будем говорить, манипуляций мы уже сэкономили, мы отчитались перед акционерами по постинвестиционному контролю девятьсот тысяч долларов. При том, при всем, что в общем-то сам проект нам обошелся в четыре с половиной миллиона долларов весь.
Також Максим Сергійович додав, що вже сьогодні вони на розгляд акціонерів подали п'ять інвестпроєктів. Окреслюючи такі програми, ми завжди думаємо в першу чергу про комбінат і колектив, сказав по закінченню зустрічі Максим Сергійович. На комбінаті мають застосовуватися нові прогресивні технології. Люди повинні працювати і підвищувати рівень своєї компетенції.
Безусловно, это путь обучения, безусловно, это путь обучаемости. Конечно, есть вопрос материальной мотивации, там вопрос того же повышения зарплаты, который мы рассматриваем сегодня. Там я, наверное, упрежу этот вопрос и сразу на него отвечу. Мы с Николаем Семеновичем достаточно плотно об этом разговариваем. Значит, мы вышли с предложением к акционерам и, в общем-то, реализуем первую часть. В мае мы поднимаем заработную плату на двенадцать процентов рабочим, на семь процентов управленцам.
Саме на такій оптимістичній ноті і закінчилася зустріч генерального директора Максима Сергійовича Завгороднього з активістами профспілкового комітету меткомбінату.
Щонайменше дві години на добу дніпродзержинці проводять у громадському транспорті. Ця цифра на прикладі людей, що добираються з лівого берега на правий, складена з терміну очікування на зупинці та, власне, самого перевезення. Кількість людей у салоні, настрій водія, технічний стан автомобіля – все це може як підтримати плюсовий градус настрою, так, власне, і перевести його у мінус. Та попри все це, громадський транспорт – це майже життєутворююча складова міського організму. І він, як і будь-який інший, потребує ретельної профілактики. Операція «Автобус дві тисячі чотирнадцять», яку проводить міський відділ ДАІ, наглядно показує, наскільки безпечно користуватися громадським транспортом міста.
Всеукраїнська операція «Автобус-дві тисячі чотирнадцять» – це комплекс профілактичних заходів, спрямованих на перевірку усіх видів громадського транспорту з метою попередження аварійності та забезпечення безпеки перевезень пасажирів. У Дніпродзержинську послуги з пасажирського перевезення надає дев'ять автотранспортних підприємств. Перш за все, інспектори дорожнього руху посилили контроль за їх роботою безпосередньо на маршрутах. Тут фіксуються порушення правил дорожнього руху. У місцях відстою громадського транспорту інспектори ДАІ перевіряють технічний стан машин та відповідні документи.
На момент проверки такие виды плана у нас проводится. Водитель при себе повинен мати водійське посвідчення відповідної категорії. В данном случае автомобиль считается автобусом и должен иметь категорию D. Вот мы видим наличие этих прав и этого всего. Потом, так же самое, регистрационные документы на данное транспортное средство. Вот временный талон, который предоставляет то, что он находится на предприятии.
Данный автомобиль э, принадлежит товариству «Империал». Также само смотрится техническое состояние транспортных средств, а также э, с водителем проводится профилактическая беседа по поводу того, что надо быть очень внимательным при перевозке пассажиров, потому как они отвечают не только за себя и за окружающих, также у них есть огромная ответственность, они перевозят пассажиров.
Володимир Володимирович за кермом громадського автобусу більше п'ятнадцяти років. Під час перевірки його документів інспектори ДАІ жодних порушень не виявили. Оглянули стан авто, зробили зауваження щодо чистоти в салоні.
У нас график работы. Если, допустим, я дежурный, о, я, э, допустим, там в одиннадцать вечера заканчиваю. Утром, э, допустим, первой машиной це без пятнадцати пять я выезжаю. Це по графіку. Може і в шесть часов, може пол седьмого. Утром выходит машина на- в рейс, она убирается чистая, потому что механик не, не выпускает. Ну а сейчас это рабо- рабочая обстановка, это естественно. Что в салоне, что здесь, это тут. О, утром можете проверить, пожалуйста, чисто будет.
Один з найголовніших документів, який засвідчує те, що водію та його автобусу можна довіряти, це відмітки механіка та медичного працівника в спеціальних листах, які ставляться щоденно і тільки після перевірки.
Эта печать символизирует то, что механик перед выпуском автомобиль проверен, все в порядке, резина в порядке, тормозной в порядке, то есть техническое состояние транспортного средства разрешает перевозить пассажиров безопасным для этого людей.
У дев'яноста восьми відсотках, кажуть в автотехнічній інспекції ДАІ, документи у водіїв в порядку. Технічна несправність авто зустрічається рідко. У разі порушення на водія складається протокол, а також направляються відповідні листи керівництву підприємства. З початку операції минуло два тижні. За цей час інспектори ДАІ встигли зафіксувати шістдесят сім порушень водіями громадського транспорту правил дорожнього руху.
Из них э, тридцать два складно административных, административных материала по поводу перевозки пассажиров. Это пункт правил двадцать один один. Этот э, водитель нарушает тем правила, потому что завод-изготовитель предусматривает определенное количество людей. Люди перевозят, как бы называется, э, свыше норм, которые предусмотрел завод-изготовитель. То есть стоя. К водителям таким приносим, при, применяем меры административного воздействия со сто двадцать первой части второй прим один, э, штраф сто семьдесят гривен.
Валентин Анатолійович навіть не може згадати, скільки працює на громадському транспорті. У водії пішов через любов до цієї справи. Каже, робота не з легких, саме через людей. Розповідає, що перевозить різних пасажирів, часто доводиться стримувати свої емоції та поступатися. Та сьогодні до непорозумінь з клієнтами додається і соціально-економічна ситуація в країні.
Насколько подорожало все, проезд остается по-старому. Это ж все накладно и для, и для водителя, и для хозяина. девять шестьдесят литр был, а сейчас четырнадцать шестьдесят. Ну как, разница есть. Э, Расход тринадцать литров на сто километров. Вот посчитайте.
І все ж головними ревізорами громадського транспорту є самі пасажири. Ми спитали, чи задоволені вони якістю перевезень.
Живу я в Романково и езжу двадцать четверкой. То двадцать четверка плохо ходит.
А состояние вот техническое, внешнее, водитель, вот все как бы.
Ну, когда набьемся, водители же разные бывают. Когда набьется маршрутка и стоишь, м, давишься, то, конечно, хорошего мало.
Ну, чтобы меньше промежуток был в поездках.
А вот э, техническое состояние водителя.
Да вроде нормально.
Меньше ругаются. Да, они часто по рации, как начнут друг друга там, и про жену, и про тещу. Все. Сейчас гораздо меньше. Сиденья более ухоженные. Все бы хорошо было, но жарко, часто жарко. Редко где открываются вверху люки.
Аби громадський транспорт не був своєрідним покаранням, інспектори ДАІ закликають водіїв пам'ятати про свої зобов'язання щодо дотримання П Д Д, стану автобусу та відношення до пасажирів, а їм, в свою чергу, з повагою ставитися до нелегкої праці перевізників.
Щороку у Дніпродзержинську проводиться конкурс на кращий двір, під'їзд та спортивний майданчик міста. Позмагатися за звання найкращого зазвичай вирішують усі дніпродзержинські ЖЕКи. Чекають конкурсу і небайдужі городяни, для яких цей захід – можливість продемонструвати своє дбайливе ставлення до рідної домівки та стати гарним прикладом для інших. З одним із переможців дві тисячі чотирнадцятого року спілкувалася Катерина Узунова.
Із цьогорічних переможців наша знімальна група обрала ТОВ «Оселя». Адже цей ЖЕК бере участь у конкурсі з самого його заснування, а саме з дві тисячі четвертого року. За цей час «Оселя» здобувала безліч нагород та неодноразово займала перші місця у різних номінаціях.
Для підприємства, ну, для підприємства це якийсь стимул визнання, стимул до роботи. Для мешканців, я думаю, що це дає більше набагато. Це їх настрій, особливо для дітей, коли будуються нові майданчики, нові спортивні майданчики. Тільки жалко одне, що люди не хочуть їх берегти.
Цього року установа отримала друге місце у номінації «Кращий двір та кращий спортивний майданчик» та абсолютну перемогу у номінації «Кращий під'їзд». Спеціальна комісія визнала найкращим сьомий під'їзд будинку, що знаходиться за адресою Бойко, сорок один.
Кращий під'їзд сьомий, тому що ми його зробили повністю і від, як кажуть, від душі. Можна було би зробити весь будинок такий, якщо б не заборгованість. По даному будинку заборгованість складає п'ятдесят шість тисяч. Ми як стимул показали людям, що от в тому під'їзді е, сьомому, там заборгованості майже немає.
Звичайно, ми вирішили поспілкуватися із переможцями та завітали до будинку із зразковим під'їздом. У дворі нас зустрів старший будинку Сергій Іванович, який і розповів секрет успіху свого під'їзду та всього будинку взагалі. По-перше, це дружні та небайдужі мешканці, адже досить відповідально відносяться до чистоти у під'їзді та до загального вигляду подвір'я. Люди не чекають допомоги комунальних служб та самостійно здійснюють покіс трав, будівництво дитячого майданчику прибирання під'їздів та доглядають за квітниками, які, до речі, розбиті біля кожного під'їзду. Також значну роль має громадянська свідомість мешканців, адже, як розповів нам директор ТОВ «Оселя», сьомий під'їзд не має заборгованості за спожиті комунальні послуги.
Вот документы всех организаций города, которые поставляют коммунальные услуги. Тепловые, водоканал.
Та, звичайно, неабияку роль відіграє і ЖЕК, який обслуговує будинок. Сергій Іванович, який займає посаду старшого по будинку вже понад тридцять років, стверджує, що «Оселя» завжди була однією з найкращих комунальних установ міста.
То, та база, которая была во втором ЖЭКе, она и осталась. Лучших ЖЭКов модернизирования не было. Станки, токарные станки. Себя сами обеспечивали запчастями. А другие ЖЭКи, конечно, были слабенькие.
Єдиною проблемою, яка раніше турбувала людей, було освітлення під'їзду у нічний час, адже після дванадцятої воно автоматично вимикалося. Зараз ця проблема повністю вирішена, адже «Оселя» встановила у під'їзді сучасні рухові та світлові датчики.
Вони так на- вибудовуються, що ночі вони включаються автоматично при русі любого, любої людини чи навіть тварини.
Например, вы поднимаетесь, зашли в коридор, автоматически включается свет. Вы поднялись на следующую площадку, второй этаж включился, это через десять секунд отключается.
Мешканці дуже вдячні «Оселі» за таку інновацію та обіцяють пильно за нею слідкувати.
Я говорил откровенно, я благодарен и жильцы всех, всего дома, конечно, что рабочим ЖЭКа в первую очередь, ну и, соответственно, администрации, что, что как балансосодержатели дома были выделены деньги на текущий ремонт.
Та головною прикрасою зразкового під'їзду є навіть не гарний ремонт та чистота, а кішка Мурка, яка мешкає тут вже кілька років та є улюбленицею всього будинку. Кілька місяців тому пухнаста мешканка народила п'ять чарівних кошеняток, за якими тепер пильно доглядають усім під'їздом. Та дітки підростають, і вже час підшукати їм нову домівку та дбайливих господарів. Тож, якщо вам потрібен маленький друг, обов'язково приходьте до цього будинку за адресою Бойко, сорок один та допоможіть цьому кошенятки знайти справжню родину.
З третього червня відкривається літня кампанія дві тисячі чотирнадцятого року. На честь цього у Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості була організована розважальна програма для школярів міста Дніпродзержинськ.
Закінчився навчальний рік, і діти йдуть в табори з денним перебуванням, які відкриваються сьогодні на, на базі тридцяти закладів освіти нашого міста.
У відкритті літнього сезону в Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості взяли участь дитячі творчі колективи, авіамодельний гурток і об'єднана команда черлідингу спортклубу «Іскра».
Сегодняшний праздник – это праздник лета, это праздник радости, это праздник отдыха. Для кого-то сегодня это труд, потому что для творческих коллективов сегодня это труд, а для зрителя это сегодня наслаждение и праздник.
Своєю надзвичайною акторською майстерністю порадували юних глядачів дитячі творчі колективи. Різноманітністю пісенного жанру, естрадного вокалу, акторською майстерністю розважали глядачів юні зірки.
Я хочу пожелать этим детям то, чтобы они хорошо провели лето, чтобы это был самый лучший их отдых, так как лето – это самая счастливая, долгожданная пора для детей.
А я пожелала бы им э, набраться сил для, для следующего учебного года, оздоровиться и, и, конечно же, найти себе новых друзей.
У Полтаві тридцять першого травня та першого червня розіграли двадцять комплектів медалей чемпіонату України серед кадетів з тхеквондо В Т Ф. Наступного дня, другого червня, відбувся чемпіонат України серед молоді, де були розіграні вісім комплектів нагород. Дніпродзержинські спортсмени, продемонструвавши на даянгах спорткомплексу «Спартак» свою майстерність, привезли додому тринадцять медалей, з яких три – золоті.
Серед кадетів і кадеток, що представляли наше місто, медалі вищої проби вибороли вихованці тренера Олександра Кирпи, Віталій Кравченко та Ілля Антонов і Варвара Пальчик, яку тренують Андрій Лузін та Андрій Стовбан. Володарями срібних медалей стали Юліана Киржавіна, Олена Злобіна, Анастасія Маринець. Бронзу привезли додому В'ячеслав Пальчик, Ксенія Коломіна, Євгенія Сергєєва, Валерія Коробочка і Олена Купрій. Дані змагання стали одним з етапів підготовки збірної нашої країни до чемпіонату світу серед кадетів, який відбудеться в липні цього року в столиці Азербайджану місті Баку. Це буде перший чемпіонат світу в їх віковій категорії. Шанс взяти у ньому участь випав нашим золотим медалістам Віталію Кравченка, Іллі Антонову і Варварі Пальчик.
І наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, у п'ятницю шостого червня протягом дня буде ясно, без опадів. Температура повітря вночі до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс тридцять. Вітер східний до шести метрів за секунду.
На цьому випуск завершено. У студії працювала Ірина Неділько. Вживайте побільше свіжих овочів та фруктів, особливо зранку. Це допоможе зарядитися енергією на увесь день. А щоб підтримати настрій протягом дня, слідкуйте за нашими новинами в ефірі та інтернет-мережі. Хай щастить!